Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки, назбираєш у долоні стиглі ягодки червоні. Діти, сьогодні ми попрацюємо над мовленням, описуючи лісові ягоди. А які ви знаєте лісові ягоди, які достигли влітку? Так, а вже ж це суниця, чорниця, малина, шовковиця, брусниця. Молодці! Можливо, ви бачили їх в лісі або куштували вдома. Тож ви зможете описати кожну ягоду. А допоможе вам у цьому ось така схема. Давайте її розглянемо детальніше. Ця позначка означає назву ягоди. Ця позначка означає колір ягоди. А ось ця позначка означає, як ви гадаєте? Так, форму ягоди. Ця позначка означає, а вже ж смак ягоди. Ця позначка означає, яка вона на дотик. Ця позначка означає, де вона росте – на дереві, на кущі або на землі в траві. А ця позначка означає, що можна з неї приготувати. Зрозуміла схема? Отже, на екрані будуть з'являтися картинки лісових ягід, а ви їх описуєте за схемою. Ну, наприклад, це чорниця. Вона має темно-синій, майже чорний колір. За формою вона кругла, невеликого розміру. Має смак солодкий з легкою кислинкою. А на дотик ця ягода м'яка і соковита. Це буде видно, коли на неї натиснути, потече сік. Росте чорниця на кущі в лісі. З чорниці можна приготувати варення, компот, додавати до випічки або вживати свіжою. Далі грайте самостійно.
Молодці! Діти, а як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб ягоди дозрівали в лісі соковитими і швидко? Так, їм потрібно сонячне світло, тепло, достатня волога, гарний ґрунт. Добре пограли. Дякую за увагу.